Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Сьогодні вибрала помідорчики ось і вирішила поділитися з вами, як у мене вийшло виростити помідорчики, ну, достатньо рано, бо зараз 16 червня сьогодні, а я вже маю урожай, і якщо казати чесно, то ми вже помідорчики їмо, ну, мабуть, з місяць. Так, загалом показую тепличку, тобто огірочки, перчики, тут ось ті помідорчики, що вони дуже ранні, так, ну, ми всі знаємо ці сорти. І от в цьому році я посадила ранні помідорчики, ті, що за моїм спостереженням були самі ранні, і кімнатні на розсаду. Кімнатні я хотіла вирощувати в зимовому саду. Ну, хто не знає, зараз покажу. Так, он це наш будиночок. А он там у мене є така скляна кімната, ніби на даху, і там я вирощую. Це як мій зимовий сад. Так от, повертаємось в тепличку. Так, ну, ми вже глянули, так, огірочки, перчики, тут всяка всячина, це кавунчики в мене ростуть, такий баштан в теплиці. І ось ряд в мене цих помідорчиків, що я їх вибирала. Ну, ми можемо так їх ближче глянути. Тут все в мене в теплиці росте поруч, там <laughs> росте полуничка ремонтантна. Так, ну, ви бачите, скільки тут помідорчиків. Це кімнатні. Зараз знайду пакетик, ще й пакетик вам покажу. Вони вже родять достатньо довго. Вони вже родять, ну, мабуть, з місяць. Деякі кущики вже майже відродили. Ми бачимо тільки он, ті, що я вже повибирала, тут такі пусті. Ну, деякі ще мають багато помідорів, але, ну, там он їх цілий ряд ідуть далі. В чому фішка? Вони ростуть маленькі. Вони ростуть коротенькі, але дуже швидко зав'язують плоди і дуже швидко їх віддають. Тобто помідори дуже рано, урожайність невелика. Тобто я вибираю, ну, там по кілька помідорчиків з куща, урожайність невелика, але ми можемо мати їх рано. Ну, ось пачечка. Помідор кімнатний. Нічого наче особливого, але мені здається, що будь-який помідорчик так можна вирощувати. Тобто, ви ж знаєте, якщо дивитесь канал про мої експерименти, що я в зимовому саду там намагалась і звичайні помідори вирощувати, і великі, і мілкі, і різні. І от я визначила, що кімнатний помідорчик цей, він десь на пару тижнів раніше був у зимовому саду, ніж самі-самі ранні мої тепличні помідори. І ось в цьому році я вже теплицю, тобто я вже виростила свої помідорчики, зібрала з них насіння і насіяла. І, по-перше, що хоч вони і F1, хоча не факт, що F1, із них прекрасно збирається насіння. І я вже сама їх висівала, і ось вони дуже гарно запилюються самі і прекрасно ростуть. Такі вже обідрані дуже кущики, тому що листя вже починає хворіти, ви бачите, я його просто зрізаю масово. Ці помідори вже, ну, в цьому році ще рання весна, може, це ще мені так трошки пощастило. Ну, за компанію давайте і кавунчики покажу. Ось так в мене ростуть кавуни. Так, ну, ось я ящички поставила, і він в ящичок росте. Ну, ось та сама система. Тобто кавунчик підв'язаний доверху. Так, а ось так ось росте. По одній зав'язі залишила, а ті, що долі, ті хай собі як хочуть. Я їх спочатку пасинкувала, так як я в попередніх відео розказувала. Ось цей був самий-самий перший, самий ранній, це чорний ранній кавунчик. Але здебільшого у мене тут графи Греї. Ну, тобто такі сіренькі кавунчики. Все, дякую за увагу, розповіла.